Вирок ухилення від мобілізації. Військовозобов'язаного доставили до ТЦК. Значить, притягується до відповідальності 336 Кримінального кодексу, середня освіта, одружений, має двох дітей, сина та доньку, працює електриком, і проживає, раніше не судимого. Перебував на військовому обліку, був військовозобов'язаний, придатний до ТЦК в навчальних центрах та, тобто частково придатний є. Обвинувачується, що намагався ухилитись від мобілізації для відправки у складі команди навчального центру для проходження служби. Без поважних причин не прибув по повістці. Обвинувачений вину не признав і просив винести виправдальний вирок. Повідомив, що перебував на вулиці, де його зупинили ТЦК та доставили примусово до ТЦК, де відправили на військово-лікарську комісію. Проходив ВЛК, де зазначив, що в нього є хвороба, додав, показав лікарю, йому відправили документи по меседжеру, скинули фото, яке він показав лікарю. Лікар сказав, щоб він проходив інших лікарів і повертався до нього. При поверненні лікар-окуліст надав йому інший діагноз, який не відповідав його документам. Підписав документ, що він не відмовляється від повістки і тільки не погоджується з висновками лікаря. Захисником долучили відео-аудіофіксацію, де при розмові з ТЦК та СП, де він показував, що в нього є хвороби. Прокурор просив 3 роки позбавлення волі. Захист винести виправдальний вирок. Суд не прийняв до уваги диск з записом розмов, бо начебто ця розмова була здійснена без згоди іншої сторони. 3 роки позбавлення волі постановив суд. Головний акцент на те, що він не оскаржив військово-лікарську комісію. Але рішення може бути переглянуто в апеляції.